Фамілія. І стався, і пішла так вже прадід Новак, мужчину, якби там були тільки баби, як у мати з паньки, що не сталося Новак.
Или словак, или чех, чорт його знає. Чехословакія, короче, да?
Откуда я знаю, там, чи то, чи те, не все равно.
І то він 812 года що стався?
А я знаю.
Ну, ти кажеш, що з війни.
Ну, казали, що Да, Стався, його пішло покоління, покоління.
з Отечественної тої війни. То вони ж там, може, і 200 літ жили в
Ну, а хто їх знає, хто там той, кому воно потрібно є?
Ну, а ти прадіда свого не бачила?
Ні.
А діда теж не бачила?
Ну, як діда не бачила? Це ж дід мій Мартин, Іван.
Ну, Іван Мартинович.
Ну.
Ну, то дід тобі приходить, ні? Ну, ну, а прадіда?
А Мартина того ні.
Ну, не бачила.
Я то вже їх давно не. Їх, мусить, мати мало що помнить. Казала, що, я ж казала, що то я вже бабушка, материна бабушка, то, що Олександра була, тільки, знаєш, а він Мартин, а вона Олександра була, я тільки пам'ятаю, що то.
Олександра?
Олександра була то.
І то
Це того Мартина Новак.
Жінка?
Да.
Олександра.
Ну, то.
А бабу як звали? Прабабу мою, твою бабушку.
Матруна.
Матруна.
Тих я всі пам'ятаю.
Демидюк, да?
Да.
Вона з Дубіці була?
Да.
Ти казала.
З Дубіці. І то їх було, от я нам було тільки той Тиміш, брат був. Вони були іще.
Тиміш чий то брат?
Бабин брат. Бабин брат Тиміш, котрий в Дубіці.
Ну.
Бо то її дід.
Ну.
Марії. А до того. От вже, ну, що я? Та й забулася, що я бачу. Ну, дід був той, Тиміш, то бабин брат був, він був в Дубіці.
Він там і жив в Дубіці?
Да. Вона раніше ж Дубіця не тут же ж була.
Ну там, під границею.
Бугом, да. І там тая бабушка, Матруна, вони теж проти Новосілок, там був переход, такий міст там був ще.
І мост даже був там?
Да, то ще я не знаю.
Міст тут був, а там не було моста в Дубіці.
Ну ти слухай, що я тобі кажу. Там був міст, ще от довго після війни то того. Тиї, ні, як їх? Тиї Сваї торчили.
сваї.
То ще і я бачила.
В Дубіці сваї торчали?
На старій Дубіці, на Бузі.
Нічого собі, я не знав, що там хтось.
Там були вони ті, а розібрали, як війна стала, щоб не переїжджали. Тому стало.
Ну, а тут яка сваї теж були?
Ну, тут вже стало, тут бачиш, Да, якось давніше.
тут старий мост, там.
А там був такий, о, що з Бунці, тиї, дубічанці переїжджали.
Ну, на конях теж переїжджали?
Да, монастир. В монастир їздили.
А куди в монастир?
Ну, де в тому, в Новосілках. Монастир, що ти не знаєш, де?
Ні.
О.
Там, ну,
ми три рази ходили, як то тільки починалося.
Монастир именно или церква?
Монастир, котрий Вже вельми много літ существує, і котрий ні в яку війну не закривався він. Ну, що там на польському там забирали поляки там чи що, а він всьо время на православному робив той монастир. Всьо время. І так він і тепер стоїть. А як тільки війна кончилась, як ми з батьком, а то був 44-й рік, по-моєму, 7 или 8 августа. 8-го. І наші дожили, і пішов батько ж тоді на весілля, пішов, там і сестра, і брат були. І ми з батьком пішли, дійшли до того, до Буга, ну вже не було переправи. А з там того боку жив поляк Цундер.
Цундер?
Цундер. І, ну, так, поляк якийсь, чи німець, чорт його знає. І ми дійшли, а вже ж то був август місяць, то вже й сонечко зайшло. І підійшли до річки, до Буга того стали. І батько: «Алло, алло, Цундер, Цундер!» А в його кріпа була, коли казали. І він під'їхав до нас, і ми з батьком сіли в ту кріпу, переїхали через Буг і пішли в Новосілки.
А ті кріпи які були, такі довбані чи такі з досок зроблені?
З досок такі, як в нас у Рудні була.
Ну, ну.
Ти в Рудні не помниш?
Не помню. У нас була кріпа своя?
Да, о, батько ж рибак такий був, кріпа була. Що я ще на того, <laughs> за тою кріпою.
Ти знаєш, що таке кріпа?
Лодка.
Лодка.
У нас тоже кріпа называли.
Тоже. Але, знаєш, в Рудні була тая лодка, батько ж їздив. Ще не дійшло до його.
Ні?
Ні.
Гляньте, вже ж кипить.
Так?
Ну, то перебери так в сторону. Ну, говори, говори, інтересно. Дай хоч запомнити, що. Мам, не відвлікайся.
І на то. І батько на тою...
Отстав.
Сюди геть тако на край підсунь і все. І батько їздив тієї риби. І сітка була в нас, не знаю, скільки метрів в нього. Ще я плела сітку, вмію.
Це на Бугі лапали чи на Копайовці?
На Копайовці тут хватало. То ж була річка глибока. І А, що ти?
не то, що зараз канава. Не перейдеш по шию ніде, правда, було води повно.
Ні, можна було місцями, але такі якось закручені такі повороти були, то на тих поворотах глибоко і правдиво глибоко було. А так місцями, де більш на то. І на тую...
Та й риби було колись.
Ой, що ти?
Кожен, і сушона, і варона, і печена.
Сюди, на той вугол. Отак, о, тут не було.
Ну, інтересно.
На того. Батько ходив, вже надоїла тая риба. Мені тако наравив, пойде, а на буль було плиття того червоноокого.
Красноперка.
Ага, така ось буль. Принесе там.
Угрі були, я помню. Миньки були.
Вужі тиє.
Ох, як положить.
Ну, а тая Жоська, Жоська, вона ж з вами не жила, да? Як ти казала про Жоську.
То ж дідова сестра рідня була ж, вона з Рудні. І до її посватався з Липинок. Хазяїва, тут хазяйство саме головне було.
Ну.
Там був добрий хазяїн, а наші рудницькі теж були неплохі хазяїва. І вона пішла замуж в тієї Липинки за той Жоська. Така невеличка була, шустра.
А ти пам'ятаєш її?
О, що ще.
А в якому вона году вмерла?
Вона где-то умерла и 55-й или 54-й, 55-й.
І вона похована там в Чеську?
Да, от ми все время сюди ходимо.
І скільки їй літ було?
Ніхто не знає, з якого вона року була. Знаєш, колись не інтересувалися там. Воно, то що...
Ну, на глаз тако, як вона в 55-му, скільки їй літ? 50, 40 тако.
Ні, ні, вже їй за 60.
За 60 даже була?
50, да.
А, вже старенька була.
Да. І така, як...
Ну, дитини було в її, да?
В її, вона як вийшла замуж в тої Липинки, вона забеременіла, родила. І тільки десь 2 чи 3 дні дитюк пожив і вмирає.
То не раз так було, да?
Три рази.
Три рази?
Три рази. Навірно, не схожість крові не совпадала. Три рази тільки родиться, і навіть, мусить, останній і тиждень пробув, і все, всі троє повмирали.
Ну, а мужик той з Липинок?
Ну, і І вже хоч і вмирали, і вона, як третє вмерло, вона не сказала йому, що я не хочу тут з тобою бути більше, чого я буду, він тільки каже, на то, він Жосько, він, ну, я кажу, видно, хазяйка вона була така хороша.
жив з нею, ні?
Ну, то. І...
Жоська то як то, Соня?
Софія, ну, Софія.
Чого Жоська каже?
Ну, то по-деревенському, ну, то ж як я ж кажу.
Новак.
Як Дунька, то Євдося, ну, то так і то. І вона сказала, він так, каже, просив. І вона: «Ні, ні, я пойду. У мене брат є, значить, в Рудні, у брата двоє дітей, то мати була і панька, то я буду робити на їх і буду жити, а чого я на тебе чужого зовсім буду робити?»
І вона в Чеську жила? Хіба?
В Рудні.
А чого ти кажеш про паньку? Панька ж в Чеську жила.
Ну, то двоє дітей що було. Ну, то ж жили панька. Панька замуж в Чеську пішла, а жила хто в Рудні.
А Фідонька скіль родом?
Чеський, з того, хутор був там, тепер Да, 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 от це була їхня, там це житищно жили.
Там, де Калиняки жили?
Ну, і прийшла сюди, і вона і всталася вон де жити. І бувало на то, апрела так хорошо, вона до хазяйства так не касала, там готувати чи що. Її діло було там чи полоти, чи садити такоє, а зимою прісти.
І попраде всьо стілько вон де на того, бо ж ткали стілько. Бо ж інтересно було, як то це коло ткати і побачити, як то робилося всьо. І вона, як кончить вон де робити нема чого, то вона: «Іване, я пойду за Буг, я пойду туди».
І що, пішком ходила, що?
Да, а З Рудні,
з Рудні? то що 10 кілометрів треба шльопати.
Через Ліпльовку.
Ну, то 10 кілометрів.
Ну, а хіба колись так считалися з цими кілометрами?
Ну, ну.
Я з бабою
і через Ліпльовку на Дубіцю по тому шляхові старому, да? Через ліс сюди.
На то, через Липлевку, понад Копаювкою, на того. І до Буга.
Ага.
І там переїхала, та й кріпить, там перевезе, крикне. Я от тільки не знаю одного, чи вона ходила з своїм тим, ой, що прясти, коврітком, ілі вона там. І зайде туди, там праде в кого. Вони просили там її, щоб приходила, бо вона пряла вельми красиво. І всьо.
А з льна ви нічого не робили, тільки з шерсті пряли? З льону нічого не робили?
Ой, тюку, то що в основному стає льон був.
Все з льону, да?
Ну.
Я думаю, з шерсті все пряли.
Де? Шерсть то тільки там чи родно якоє.
То що такі тоненькі ниточки треба було робити, ні?
Такі тоненькі ниточки, і я красиво ще скільки я попріла.
І цвітноє робила навіть, ні?
Всьо. Цвітноє пряли білоє.
Ага.
Льоном тим пряли, після красили.
Ну, а чим красили? Краски?
Красками, красками.
Привозили десь, шукали краски?
Ну, шматники возили більшу часть.
Нічого собі.
Ну, шматники ж давали ж ті шмаття, відходи ті всі, вони давали краску.
Нічого собі.
Ну, краска раз, та мати покрасила, от так і крашено всьо.
А в чому? В ночівках яких-небудь, ні, красили?
Ну, як у ночівках? На плиті в великому сагані, там мітки спрядуть, мітки.
А, в клубках уже було все, да?
Ні, спрядуть, мотають на мотовило, те, що в мене там ще стоїть.
Ну.
І міток виходить. І тепер того мітка намочить у воді, щоб він трохи водою набрався. І в ту краску розведе краску, і обов'язково розсіл з капусти літи.
Отак.
Ну, то він крепость дає на то. І всьо. І покрасить, після воді перемиє, і знову на те мотовило розмотає, і на клубки. І туди вже.
А сушить як?
Ну, того мітка возьме на твоє, причепить до шнурка, а внизове міток поліно положить, щоб то розпрощувалося ті нитки. І всьо висохло на клубки. Інтересно, мені нравилася та жизнь такая, і те хазяйство такое. І всьо.
А світа не було тоді? А як по ночах, по вечорах сиділи? Лучину палили? Керосин?
Ні, у нас нігде не було. У нас лампа десятилінійна, у нас велика є, добре світить.
Десятилінійна? А, то ліній називається, ну, світ такий сильний б'є був. Одна лампа на всю хату вісила?
Вона вісила в основному над столом, от десь біля кухні.
Ну.
Тут така. Тут видно на всій кухні.
Ну, керосинка вісила, да?
Да, вона така большая лампа, із кришки такої на тому. І, ну, під полопом такого возі шнурок.
Я помню, що гвоздь вісив, ну.
Ну, і проволока, ну, там на висоті якій, щоб видно було. Там як вже повечеряв, і то хто спати прийшов, то і лампу над кросна повісить. І все.
Ой-ой-ой.
Ну.
Як так? А й хоче дивися, і зрення було добре, і бачили добре.
Да, добре, бачиш. Бо їли все нормально.
Не їли таке паскудство, як зараз, ні?
О, це ж нічого, даже я вспоминаю, нічогусінько, то даже віти годувалися, то віти нічого хімічного не їли.
Все натуральне було.
Кроме того, що деякий макарон. А то ж була своя корова, свої свини, і свій сир, і сметана, і молоко. Віти ж годувалися на все на своєму, тільки свої корови.
И лапшу делали свою.
Да.
І не купували нічого.
Мама лапшу.
Тільки сахар, мусить, деякий там і сіль, да?
І то мало сахар купували, бо в нас мід заміщався, того, мід в бочечки.
А чаї теж не купували, мусить? Травою?
Ні, компот варили.
Компот?
Сушили грушки, яблука.
Ну-ну.
І юшку, як колись казали. Каструлю велику наварить, і там тако на лавці стоїть.
Ну, а дід все время столярничав?
Батько мій? Ну, він, да, він робив, а потім і дід, і Іван, там трохи, ну, Іван як-то менше, вже він старіший.
Ну, ну, ну. Ну, ще охотник він був, Іван Мартинович, ну, прадід, да?
Ще не який-небудь охотник.
Все время ходив, да?
Вже я помню, ну, вже мало що на тому, як були, вельми був покойний Шрамко, о, та й Шепелевич люди, батько Іван.
Ну, ну, я помню Шрамка старого.
Ну, він вельми заядлий охотник був. І він робив в комбінаті, і батько мій в комбінаті. Вони були дружні, і вже як там вихідний, то він приходив до Рудня на охоту, і вже йдуть. Спочатку ще, помню, ще дід ходив, дід Іван. Ну, а вже після них вже ходив батько Іван, і там не знаю, той, ну, він теж звався той Шрамко Іван. І на тому прийдуть, і там походять, позберуться, де тепер того немого хата стоїть, де ж було поле скрізь, галь була. І я тепер помню, позбиралися, прийшли ті охотники, ще знову сад, там Денис такий був на того. Позбиралися, та й чув. Тож тепер дай, дай бутельку, а то ніхто поняття того нема.
Горілку ніхто не пив,
ніхто. Прийдуть робити, молотити, як нашу молоцарню нанімали, зберуться. Тепер ти молотиш, всі йдуть до тебе помагають. Завтра я молочу, всі до мене йдуть помагати. Все время так. На то. І сідають полудняти, на то, наготовлять там м'ясного всього. Квас, хлібний квас у такій діжиці був. О, квас такий.
В чому?
Діжка.
Діжка. Кувшинчик такий, да?
Ні-ні-ні.
Ложка така. Миска, ні?
Ні, дерев'яна діжка така є, в їй хліб розчиняли.
А, ну-ну.
Просто дерев'яна така.
Такий тазик, короче, дерев'яний.
Ну, велика, то велика така. О, то Да, і нароблять їй того квасу, і поїли, квасу налили там в эти кружки, хто як п'є, хто там налє з банок, хочеш пий, хочеш ні.
Діжа, да?
І все, ніяке.
Ну, а прадід?
Слухай, ну, мені вельми смішно стало, я не забуду ніколи, я тепер бачу. Пособиралися вони, ну, я якось так то любопитно. Мене не так інтересувало йти з дівчатками гратися, як от так дивитися, як хто що робить, отакоє все. І вони собралися на тому, що прийшли з того охотника, зайця хтось забив, приніс за вуха на того. І стоять, і га-га-га, і говорять, як стріляє хто. Що десь там хтось не попав, чи що такого, знаєш, між собою. І я стою, вони за забором отам на тому полянці, а я тут на подвір'ї. І дивлюся, і дід покойник Іван там теж подійшов. І щось на якогось сказали, що не попав нацельно. А дід каже: «А що ж ти за охотник? Що ж ти за охотник, щоб ти не попав в звіра?» Ну, а ви то, дядько, що, попали б? Попали б ви то? Конечно, попав би. А ну, давайте попадіте. Вони взяли бутилку, порожню бутилку. І стоять на тому, і кажуть: «А ну попадіте в ту бутилку». На то. Дід дає, ружьо дай. А охотниче то ружьо було таке на того. І каже: «Кидай вверх». А ружьо тримає однею рукою. То ружьо. Кидай, каже, вверх.
Це на очах в тебе, ні?
Да, то все на мене на очах, я вельми помню. Я як то рота розділила, та бутилка високо тако летить. Мені кажуть, той дід не дивився, тільки бах, розлетілася на кусочки. Та й очі повитріщили на його.
З однієї руки?
З однієї руки. І дивиться, він голову туди не повертав. Бах, і кусочки. Та й поставали, <laughs> така рота розділивши. Ну і що ти? І все. Так треба, каже, стріляти на тому.
Ну, ж він стріляв, то ж на війні був.
Да. Ну, він, видно, мусить, типу, яким-то начальничком трохи був. Бо бачиш, як він сфотографував в тих сапогах, то не давали там простому.
То постоли були такі, да?
Вони постоли, ботинки такі на того.
А то в чоботах був.
А то в яких чоботах, ще в яких чоботах.
Ну, інтересно, ну.
Ну, і на то. І все, і туди.
А як він прийшов, тоді чим займався? На хазяйстві?
То ж хазяйство, то ж було чим займатися.
А скільки у вас там було?
Стільки поля.
Ну, ти помниш, скільки у вас було там? Кони були, ні?
Ну, кони, кінь один, дві корови.
Дві корови.
Але поля.
А до війни?
Не було коней в нього?
Ну, ні, йон кінь, Дереш такий був, називали.
Дереш?
Дереш. На того такий, знаєш, такий, як ті тяжеловеси, такий крупний, великий. А масть в його була типа каштанова, но кончики такі, як серебряні. Вельми красивий такий то. А чого Дереш називали?
Кози не тримали, ні?
Ну, паскудство ще сморода.
Ну, а барани були? Овечки?
Овечки були.
В нього?
Ну, там я знаю, скільки, 10, може, більше. Тримали тут, де.
А пчоли були всігда?
О, пчол то всігда в нього.
Там 25 улів.
Більше було.
Ну, я пам'ятаю, 25 раз улів стояло.
Да, ну, много пчол.
А землі много було своєї?
Не знаю.
Скільки?
Я знаю, що в сімьох містах. І тепер навіть знаю, де були поля і як називалися ті поля.
Як називали, скажи?
Починає Випчулка. Знаєш, де Випчулка? За Ляпатрією, де Лиса гора.
Ну, ну, знаю.
То наперш була там Учерська Випчулка називалася, сюди ближче до того лісом горка була, називалася за Лисий горой. Там було поле, і тут було поле.
Все зараз лісом засаджено. Їздили з Женєю.
Всьо.
Нема ніде ні одного поля. Все кругом.
А то ж, а там на тій Лисій горі, я пам'ятаю, яка гречка була. Батько на фронті був, а дід стався, це було, дід Іван і я.
Ну, а поля великі такі, куски великі там землі?
Не малі, ну як де? Де
Ну, гектара не було, менш було?
А я там знаю, скільки той гектар займає.
100 на 100 метрів.
О, ні, то що 100 метрів, то не поле.
менше, А що?
То кусочок, а не поле.
100 метрів то кусочок?
Ну, там на довго є, на то. Було, ну, я не знаю, як тобі доказати, скільки. І он де за Ляпатрією, і тепер он де за Загороднім, і на парцелі. В сімьох, на великому полі, на Магазиновому, в сімьох містах у нас поле було.
І все своє, все своє їли,
і все своє. І головне, що саме були роботники. Дід десь за 40.
А скільки роботників було у вас?
Ну чого, дід ще ж молодий, батько, баба, мати і ще та баба Жоська. П'ять чоловік таких робочих.
Роботник було.
Що це, саме робоче, все.
А сіно де косили? Лонки свої були, ні?
Да, свої лонки.
А
он де? Подожди, ну як тобі казати, за Ляпати. Де ти міст той Калиніковий?
Ну.
Знаєш?
За Глиницькими туди далі вниз?
Ага, наліво, під річку.
Ну, ну.
Під річку, то під річкою в основному там дзялки були кожного, то моя, то твоя, там такого. І коло Горіців.
Коло Горіців, ну тут недалеко.
Ну, все близько було. Ну, тільки що даже було, де що батько з Новосьолок, то ще дзялка його була в Новосьолках, то було так, що їздили туди, косили там ті хвір'ю.
Сіно з тамтої тягли аж.
Да.
Ой-ой-ой.
І там вона, На висілках їх там висушать, все. І їде, під'їжджаємо до того. Всі, де я, ну, любопитна була. До Буга підганяють пором сюди. Кінь.
Даже пором був не
Да. І кінь з возом стає на той пором, і поїхали на там той бік.
А тоді ж води було на Бугу море, не то, що зараз там.
Ну, я знаю, не знаю, скільки було. Ну, переїдуть і тую хвіру там накладуть за то, зароблюють добре. І знов назад на паром той.
Ну там же обривистий берег, де вони там виїжджали? То ж там ж такий наш обривистий берег з Дубіці, я ж був скільки раз.
Ні.
Геть високо, 3-5 метрів до води.
Ні, ні.
Там було з'їзд якийсь, так?
Тут, де ті були шпали, ті, ну, як і стояли ті Сваї.
сваї.
Там було як-то спеціально, мабуть, зроблено, що переїздити можна.
А станцію Дубіця так ти помниш? Було, ні?
Та вона така сама, як тепер. Яка була, тут тільки що була бучку бита.
Ну, Залатали її трохи.
Осколками. Ну, а монастир той. Вот это интересно, типу, а, то треба, правда, тепер не перейдеш, то пропуск.
І він, той монастир там і немає його, він чи
Ну, як він тепер дійствує?
Там є, да?
Да, як ото трошечки стало, ну, ще Іван був. Розрішення таке було, ставили.